Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович. Сьогодні я висаджую українську суперсолодку кукурудзу з касети на велику землю. Кукуруза, кукуруза підросла, майже переросла. А сьогодні треба її висіяти в землю. Дуже пора вже. Всі сорти кукурудзи нашої української селекції фірми Мнагор. Касетним способом я її вирощую перший раз, подивимося, який буде результат. Тут у мене зібрані всі сорти, які я показував на своєму першому відео. Всі сорти української селекції. Є сорт, навіть унікальний сорт жовто-блакитний української селекції. Називається Бордо. Подивимося, який буде з нього результат. Буду вам писати далі, як що з цього вийде. Кукурудзу висадив рядками. Міжряддя сімдесят сантиметрів. В ряду, в ряду між рослинами двадцять п'ять сантиметрів. Всі сорти, кожен сорт займає свій окремий рядок. Сім сортів, сім рядків. Отак вони розмістились у мене на, на городі на ділянці. Під відео я напишу, які сорти в мене тут посаджені, щоб вам було теж цікаво. Далі буду знімати і вас, вам повідомляти. Дякую за увагу. З вами був Михайло Іванович. Кому було цікаво, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, натискайте дзвіночок. Мені буде дуже приємно. Бажаю всім міцного здоров'я і високих врожаїв. До побачення.